Весна прийшла. У маленькому селі настав довгоочікуваний день, день, коли прийшла весна. Всі діти вийшли на вулицю, щоб привітати весняне сонечко та весело провести час разом. Дівчинка на ім'я Аліна бігала по селу, збираючи перші весняні квіти. Вона зустріла свого друга, хлопчика на ім'я Олексій, який також шукав квіти для своєї мами. "Привіт, Олексій! Чи знайшов ти вже якісь гарні квіти?" – запитала Аліна. "Привіт, Аліно! Так, ось дивись, я знайшов ціле поле прекрасних барвистих тюльпанів. Вони точно сподобаються моїй мамі", – відповів Олексій з радісним посмішкою. Разом вони зібрали багато квітів і влаштували маленький букет для мами Олексія. Потім вони пішли до річки, де зустріли свою подругу Катю. Разом вони грали в перехрестя, стрибали через струмок та раділи весняному теплу. Пізніше вони зустріли ще багато дітей з села, і всі разом вони влаштували весняну гулянку. Вони танцювали, співали та сміялися, насолоджуючись першими днями весни. Таким чином, весна принесла радість та веселощі у це маленьке село, даруючи всім натхнення та нові спогади.